Марчук. Марчук. І з лівої виглядає удар по воротах. Вкидає. Далеко вкидає у ліву бровку Кужелюк. Точно вже з гострого кута. Чуркін. Партнер пробігає. Олексій веде передачу з ауту на Жигульського. Сергій задіює кіппера. Медвідь. Жигульський. Чуркін. Гол Олімп. Рахунок відкриває зі стартом 24-ї хвилини. Павло Чуркін вигляда. Там у недрах карного майданчика. Суперника. Залишає Жигульському, той намагається розвернутися, але читається задум суперника. Тепер 2-1 від Інтера. Єгоров. Єгоров відкидає Целюрик. Друзі, на газоні. Віктора Медвідя проти Олега Єгорова. Старт п'ятої хвилини по перерві. Сподіваємося, без ушкодження обійдеться Олег Єгоров. Отже, друзі, штрафний Кустов. Кустов Максим. Максим під стієчку м'яча відправляє ту дальню. І 1-1 рахунок.
Скучили. Морда, иди сюда.
Момент Інтер, друзі. Ще один заходить. Назар Целюрик. Стелиться там неподалік дальньої стійки. Назар Целюрик замикає.
Медвідь, друзі. Кіржаєв.
За своє Лантана.
Кустов. Чуркін 1 в 1 проти Максима. Простріля Максим Кустов. І знову партнер відгукнеться. Стелиться Денис Кіржаєв, друзі. 3-1. Рахунок стає. Чуркін. Марчук зарядить в ствір нарешті після того, як втілить Князький через протилежний край. Жигульський підставив ногу і скинув для Марчука. Попереду заключна хвилина чистого часу, 3-1 за Інтером. Медвідь, голкіпер штрафній площі. Тож від нього лише відскочив Віталій. Пробиває Кужелюк. Відбудеться втілення ще одного ауту номінального господаря.